Дорога душе, зупинись на мить. Це не випадковість, що ти читаєш ці слова саме сьогодні. Бог сам привів тебе, бо хоче зняти з твого серця тягар гріха і подарувати нове життя. Помилуй, Боже, цю людину по великій милості Твоїй, очисти її від гріхів і звільни від тягаря, який гнітить душу. Ти знаєш її провини й слабкості, але Ти милостивий і люблячий. Господи, створюй у ній чисте серце і віднови дух правди. Зітри спогади про помилки, забери сором і тривогу, дай мир і спокій. Не відверни свого лиця, а огорни її своїм Духом Святим. Даруй їй радість спасіння, щоб уста її славили Твоє ім'я. Бо жертва, яку Ти приймаєш, це серце смиренне й покаяне. Не відкинь його, Господи, але наповни милістю й світлом. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях і поділися нею з тим, якого любиш. Сьогодні допомога прийде.